Вітаю вас! Ви на каналі про наївне мистецтво. Мене звати Аліна Конотоп, і напередодні свята Миколая я вирішила для вас записати відео про ікони на склі. Значну частину інформації я взяла з публікації, з сторінки Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького. Саме ось в цьому музеї і зберігаються зразки картин, відповідно, ікон на склі. І вони розповідають, що перші такі роботи створювалися дуже давно, ще в Римі та Візантії. Але перед тим, як цей жанр став популярний на українських землях, не знаю, як правильно сказати, жанр, відповідно, як ці роботи стали популярні на українських землях, то вони набули популярності спочатку в Європі. Я знайшла, що це був час десь 18 століття, це Центральна Європа. Відповідно, такі ось країни, які дійсно вплинули на Україну, це Румунія та Словаччина. Найцікавіше було те, що спочатку ці картини завозилися на українські землі, ну, відповідно, ті, що були зроблені в Румунії та Словаччині, і продавались тут. Були колись ярмарки при церквах і продавали ікони на склі. І, відповідно, я вам назвала дві європейські країни – це Румунія та Словаччина. Вони знаходяться та межують з західними областями нашої країни. Саме на заході нашої країни і були найпопулярніші ікони на склі. І в публікаціях, якщо ви загуглите і захочете подивитися, де саме вони були найпопулярніші, то ви знайдете, що це Гуцульщина, потім це Покуття, потім Буковина і Поділля. Ось так. А ще є дуже важливе уточнення. Оці ось ікони на склі називали образами, і найчастіше вони висіли в хатинах, от звичайних хатах, в яких жили люди. А вже у церквах висіли ікони, і оті ось ікони складали хатній іконостас, а в церквах уже були інші ікони і намальовані зовсім на іншому матеріалі. І дуже добре, що у виданні «Кур'єр Станіславовський», а всі ми знаємо, що Станіслав – це сучасний Івано-Франківськ.
Так от, у цьому виданні була така публікація за 1932 рік. Автор цієї публікації Юзеф Грабовський. І він знайшов сина Петра Німчика. Цей ж чоловік, він якраз і створював ікони на склі. А його син Кароль Німчик, він вже зробив ось процес створення ікон на склі сімейним заняттям. Бо зберіглася інформація про те, ось як проходив цей процес. Ну, по-перше, фарби вони самостійно виготовляли, там навіть є опис, як все це створювалося. А потім далі, що робив батько? Батько наводив контури, робив тінювання. Мати розмальовувала і розмальовувала досить в яскраві кольори ці ось образи. Діти ж слідкували за тими образами, щоб вони добре висихали. Вони їх розставляли, а ще у них було дуже цікаве завдання влітку. Вони мали слідкувати, щоб оці ось образи не попсували кури і щоб вони добре висохли. Ось така чудова сімейна історія. Ще ось, думаю, вам буде цікаво, яким же чином, ну звідки, куди же ж вони мали ось підглядати, на щось мали орієнтуватися наші майстри у створенні образів, зокрема на склі. Були дуже популярні графічні відбитки або ось паперові ікони, які, я так думаю, що десь виготовлялися, можливо, вже в друкарнях, їх ось не створювали якісь майстри, і вони були дуже популярні, і їх можна було ось десь придбати. Знаходила інформацію, що ось навіть ці ось графічні відбитки іноді майстри підкладали під саме скло, потім ось обводили і вже далі малювали. Таким чином можна було зберегти схожість між роботами, вони могли бути практично ідентичні. Але вся оця ось процес створення роботи був один. Це спочатку контур робили, потім тінювання і потім покривали яскравими фарбами. Я так думаю, що, знаючи історію наївного мистецтва, і я не можу на 100% сказати, що образи оці ось на склі є зразками наївного мистецтва. Можливо, і так, але ось такої от чіткої інформації немає. Одні пишуть, що це ось просто народна ікона, інші пишуть, що це ось справді зразок стилю наїв.
Ну, можна вважати так і так, але мені здається, що все-таки їх краще відносити до стилю наїву, бо, ну, хто не знає, часто так буває, що натрапляють на відео з перший раз і не знають, що таке стиль наїв. Стиль наїв – це той стиль, який створювався майстрами, найчастіше виходцями з народу, які не мали художньої освіти. Я так думаю, що ось ікони ці легко могли малювати люди без освіти, і вони ж знову ж таки, яким чином їх реалізували? Їх продавали на ярмарках біля церков. Чи цей жанр, чи ці образи на склі були популярні в інших регіонах, я так думаю, що можливо, але вони були не наскільки поширені, як картини на склі, можливо. А можливо ще що західні регіони були більш релігіозними, бо на іншій частині України, вже, зокрема, ось царська влада, ну вже пізніше радянська влада, то вони нищили церкву і вони нищили навіть ікони. А на Західній Україні ось люди частіше відвідують церкви, костели, ну, якщо я правильно говорю. Не наскільки церква є популярною в інших регіонах України. Ну, можливо, це моя думка тільки. Далі розкажу, які ж святі найчастіше зображувалися на цих народних образах. Це сюжети були Богородиця, відповідно, Святий Миколай, Юрій Змієборець і Свята Варвара. Знаходила дуже цікаву роботу, яка трохи була тріснута, але там ось показано, що та робота максимально наближено до тих ікон, які висіли в церквах. А ще, якщо вас цікавить ось вбрання святих на оцих ось народних образах, то я скажу так, що майстри канонів особливо не дотримувалися, особливо в кольорах навіть, і, відповідно, ось вони вже малювали, створювали свої роботи відповідно до власних смаків. Ось ікони на склі досі створюються. Так, вони досі створюються. І взагалі, яким чином я почала цікавитися цією темою? Переглядала я публікації у Фейсбуці, є така група «Етнобазар». І натрапила я на ікони на склі. Спочатку мені потрапив на очі Святий Миколай, потім ось інші роботи. Авторів я не знаю, якщо я десь щось знайду, я вставлю. Пошукайте в групі «Етнобазар». Дуже цікаві роботи, вартість їх десь близько 1200 гривень. Ось так.
Тому бачимо, що цей жанр досі є актуальний, популярний, а ще вони такі ось теплі, милі, і, ну, мені вони дуже-дуже подобаються. Маю ідею також спробувати створити картину на склі, але поки я ще не знайшла гарного ось підрамника зі склом, не натрапив він мені на очі. Як натрапить, так і спробую. Поділюся з вами ось результатами своєї роботи. І для вас сьогодні я ось проілюструвала своє відео своєю новою роботою, зимовою роботою. Хлопець і дівчина ось ввечері прогулюються, можливо, це в них побачення. І ось таким чином народжується нова сім'я. Я вже говорила, що з вами була Аліна Конотоп. Попрошу вас якось відреагувати на це відео, щоб YouTube його поширював, бо такі є його алгоритми. Мені буде дуже приємно дізнатися вашу думку про те, чи дізналися сьогодні ви для себе щось нове. І зустрінемося у нових відео.